З настанням холодів у містах та селах особливо гостро постає питання опалення. У деяких приватних будинках досі збереглися пічки, які обігрівають оселю і створюють затишок. Проте кожен початок опалювального сезону для мешканців сіл супроводжується пошуками дрів, адже газові та електричні системи обігріву не завжди доступні через високу вартість.
І то я сажу трушу, ще даже бачите, що я стався. І це, ну я дивлюся, бо я, я за цим слідкую.
А дрова де берете?
Де, де, де достану, там, де сільська рада воно мені допомагає. Значить,
А замовляєте дрова взагалі? Купуєте?
купляю, да. Гілля якась, сухняк зріжу, що-небудь то в себе там, то, то яблуні старі різав, то вишню різав, то те, то те, то те, то горіха воно зрізав, значить. І так.
Старі сухі дерева.
А?
Старі сухі дерева.
Да, старі сухі дерева.
Угу. А знаєте взагалі, скільки машина зараз коштує дрів? Це дорого?
Та, звісно, там стоїть воно, значить, більше десяти тисяч.
Інспектори Де Ес Ен Ес кожного року проводять відпрацювання по селах, де розповідають, як безпечно користуватись пічками та газовими котлами. Кажуть, люди потроху переходять на альтернативні види опалення, проте все одно виявляють порушення користування різними системами.
Даний захід він призначений для того, аби якомога більше охопити людей, застерегти їх від виникнення пожеж у побуті, ну, тому що вже настав осінньо-зимовий період і почастішали випадки пожеж саме від пічного опалення, різних приладів опалення. Людям потрібно нагадувати дані правила. Також у разі, якщо ми виявляємо порушення правил пожежної безпеки, ми тоді вже потім пропонуємо ці недоліки до усунення.
Пенсіонерка Олександра опалює свій будинок газом, дрова взагалі не використовує. Тому рятувальники нагадали господині правила безпеки.
Будь ласка, його виносити або, може, в якусь яму компостувати, добре?
Ну, а, де, а куди ж, казали, обіцяли, що будуть їздити, то ми б його, що там є, то виносили б, та хай би вивозили.
Ми поговоримо з громадою, да, щоб вони допомогли вам в цьому питанні, щоб вам було зручніше утилізувати своє сміття, да, і не спалювати його біля будинку, добре?
Ну, ну, ну. Ну, і во-
Головний лісничий філії Білоцерківського лісгоспу Арен Костянюк стверджує, що готуються до опалювального сезону протягом всього року згідно з планом та розрахунками, тому дрів завжди вистачає.
Наша заготівля, якщо брати в рік, який обсяг заготовляє філія, це близько п'ятдесят п'ятдесят п'ять тисяч метрів кубічних дров'яної деревини. Відповідно, в минулому році, це було, якщо подивитися показники минулого року, двадцять третього, було реалізовано п'ятдесят шість тисяч метрів кубічних дров'яної деревини для населення.
В цьому році за дев'ять місяців вже реалізовано тридцять вісім. Тобто до показника минулого року нам ще не вистачає орієнтовно сімнадцять тисяч метрів кубічних, щоб до кінця поточного року. сімнадцять тисяч кубічних метрів. Динаміка зараз, яка щомісяця, скільки ми відгружаємо, десь орієнтується шість-сім тисяч метрів кубічних деревини відгружаємо щомісяця. Тобто, якщо помножити їх на три місяці, цих шість-сім, це якраз на той показник минулого року ми виходимо однозначно.
За його словами, протягом всього року люди активно запасаються деревиною, однак попит на підприємстві зростає з травня. Та розповідає, інколи мешканці купують машину дрів за завищеними цінами нелегальних або напівлегальних продавців. У них же насправді можна купити значно дешевше, адже це державне підприємство.
Куб деревини коштує дров'яної тисячу сто п'ятдесят дві гривні з навантаженням. Тобто, якщо п'ять кубів, це буде в районі п'ять тисяч сімсот шістдесят гривень. п'ять кубів. Тобто це бере що причіп, що бере газ там п'ятдесят три, там ЗІЛ сто тридцять. Тобто це така техніка, якою зазвичай люди приїжджають по дрова. Орієнтовно орієнтуються на п'ять кубів. От доставка, от ті е, приватники, які є фермерські господарства, в яких є транспорт, і вони надають, люди їх наймають. Вони десь орієнтовно теж беруть від тисячі гривень за привоз, дві, ну там максимум дві з половиною. То рахуємо, якщо п'ять шістсот самі дрова коштують, плюс доставка там тисячу, то це ну там сім, ну максимум вісім тисяч гривень. Ну, ну ні в якому разі не двадцять.
Цьогоріч деякі українці мають змогу отримати грошову допомогу на купівлю дрів на опалювальний період. Йдеться про жителів прифронтових територій. Розмір виплати становить двадцять одну тисячу гривень на одну сім'ю на весь опалювальний сезон. І, як кажуть експерти, ця зима буде однією з найважчих за останні три роки. Олена Бойко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.